Третя вправа на шию і плечі, бо зараз я записую цілий блок, сьогодні весь день знімала шию. В марафоні декольте кожен, ну, три тренування: грудина, шия, спина. І в блоці на обличчя, на обличчі шість, сім, сім руханок по дванадцять хвилин на шию і сім масажів. І от сьогодні я знімала шию в декольте і шию в блок обличчя. Хочу вам поділитися. Третя вправа з а, марафону. Руки піднімаємо вверх, будь-який ремінь, пояс від халату, ширина плечей. В цьому положенні, коли ви вліво-вправо б'єтесь, ви об голову будете б'єти, битись, якщо ви виведете. Трошки назад, вліво-вправо і намагаємось тягнути вверх руками і вліво-вправо. Я так працюю сорок разів.